А зараз будемо порівнювати сало. Наше домашнє сало та сало домашнє, куплене в Яремчі. Для цього ми спочатку проведемо тест. Ось погляньте. Це наше сало. Бачите, як з пічки легенько проходить? Шкірка м'якенька. А це сало із Яремчі. Плотніше, шкірка набагато тугіша.
А чому так?
Бо у нас ось технологія така: ми гарно вишмалюємо сало геть до тоненького, потім ще соломкою проходимо, і тому воно таке м'якеньке і такий колір має. А в Яремче роблять так: обсмалили, гарно вимили і все. І на тому кінець. Там сало ось таке геть біле, ароматної шкірки там, на жаль, немає, і воно більш плотніше. Ціна такого сала в Яремче 200 гривень за кілограм. Але у нас на Київській області роблять сало ось так, як ви бачите. Воно м'якеньке, ароматне і гарно жується. А на Західній Україні роблять ось так. Ну, людям там подобається, люди замовляють. Як то кажуть, на кожен товар знайдеться свій покупець. Вам яке сало подобається? Ось таке легенько обсмалене і вимите до білого, чи ось таке гарно вишмалене, а потім ще прошмалене соломкою? Напишіть в коментарях.